Привітики, у нас новий влог. Там майстер. <laughs> У нас обновка маленька є така, зараз покажу. Що це у нас тут таке є? Двері вообще. Всі переживали, ні, там писали, типу, що цікаво насчет того, як буде в експлуатації.
Хто? Хто?
Угу. Ну, і хтось писав, типу, що діти будуть постійно запаськати. Але колись тут буде зеркало велике, то його теж будуть пацькати. То не проблема в дзеркалі, проблема в дітях. <laughs> Але прикольно так. Вообще. Єдине, що я тільки що звернула увагу, бо по-любому хтось напише, що ця штучка темна.
Чорно.
Чорна, да. Думала, вона має бути біла.
Ну, лучше було б, якби воно взагалі все було сіре.
Ну, знаєш.
<laughs> Це я тільки що подумав, бо на чорному все видно. <laughs>
Та тут всі кажуть, хтось каже на білому хорошо, хтось каже на чорному хорошо, не поймеш. Просто що воно буде виділятися, але ладно. Тут ручки, в принципі. Ну да, ця ж фурнітура, тут все чорне.
Чорно.
Це буде нормально. Прикольно, прикольно. Я думала, що у нас спочатку плитка почне кластись. А у нас двері появились.
Угу.
Це теж хорошо, це вже якийсь прогрес. А ще там Сергій розказував, що спеціальні ключі йдуть сюди для майстрів. Ну, не будемо ключі показувати. Для майстрів. І коли майстри вже виходять, ти свій засовуєш, да, свій?
Да, і цей перестає діяти.
І типу, да. Щоб вони там копії не наробили таке. Інтересна технологія.
Ну, це така штука вже давно.
Ну, я не думаю, що на всіх дверях. Я не думаю, що за двері за 12 тисяч такі мають ключі. <laughs>
Не знаю, я частенько таке зустрічав.
Так що прикольно. Три замка. Клас. Мені нравится. У нас є зеркало. Сергій каже, воно якось розширяє.
Або у нас немає нормального дзеркала, я просто став толстий.
<laughs> У нас, в принципі, вже зеркала нема. У нас те, що навіть чуть-чуть було видно, коробками вже заставлено.
Угу.
Так що, будемо сюди приходити дивитися на себе? Ні, ну це супер удобно. Я не знаю.
Повний ріст.
Це взагалі питання зеркала у квартирі знято в найближчі часи.
Да. І вони такі.
Ясно.
Ну, ці ребята, що ставили, казали, що у них звукоізоляція дуже хороша. Кажуть, якщо ви будете когось там чути, то це хіба що через ваші стіни. Бо вони оце, <laughs> може повище бути і все.
Угу. Ну, на дверях ми не економили. Якось так вийшло.
І ти нажимаєш. Ну, що він казав? Отакого нажимати і закривати не можна. Треба, типу, тако.
Угу.
Казав, що тут уплотнитель хороший, двері хороші, дуже, і це, і тут навіть якась така система, щоб типу, щось там дожати, я не понял. Ну, коротше, їм там видніше.
Прикольно.
Але вони навіть так, коли ти їх відкриваєш, то аж, ну, чувствується, що вони такі важкенькі.
Чутно ж, відчуваєш.
Да. Да, вони.
Встановлення дверей коштувало 2,5 тисячі, але це типу по знайомству, тому може бути дорожче, якщо ви так десь шукаєте. А може бути і ні. Ну, не знаю. Ну, Сергій шукав десь біля 3000, да? Так.
Угу.
А це в нас від плиточника люди. То получилось так. Ну, прикольно. Двері вже є. Можна заїжджати.
Угу. Нормально.
Так, що в нас ще? Сантехнік був нещодавно. Встановили на місце вже знову інсталяцію.
І я вже повністю обезшумив, там повністю дообезшумив. Спочатку обезшумка. А ні, спочатку. От.
Вібро там, те щось. Я в минулому влозі скидала там щось.
Да.
Антивібро штука.
Ну, я зараз покажу. У мене, кстати, все тут. Є куски. Так. Оце антивібро. Це отак воно виглядає. Ось така штучка.
Угу.
Це виходить, воно отут липке. Це якась бітумна чи що, ну якась така штука. Її знімаєш, обклеїш і цим проходиш валіком. Воно обволакує і вібрацій вже немає. Воно таке, ну типа, раніше, коли пуста труба, то йдуть вібрації. Це наклеїв. Ну, зняло наполовину, типу, вібрацій не було вже взагалі. Потім, далі після цього, я замовив отаку обезшумку. Це така вона пенка. Типу з фольгішкою, і тут воно самоклеюще. Я їх наклеїв вокруг, воно шум вже забирає.
Угу.
І ще один нюанс. Ще обов'язково вам треба якийсь скотч, бо коли я його поклеїв, бо десь я його старався повністю заклеїти, а десь просто зверху, і воно отако відклеювалося через деякий час. Того бажано взяти отакий скотч.
Угу.
Або я коли купляв, то купив ще кращий скотч. Я купив отакий скотч, він типу йде з якоюсь тканью внутрі, ну типу потужніший. І все повністю, і це те, що ми вчора робили сантехніком, чи коли це ми робили, я не пам'ятаю, коли робили. То я його теж там так запакував хорошенько. То зараз чути тільки поки через це. О, чуєте? Зараз взагалі не чути, що щось там летить через це.
Угу.
Ну коли поставиться туалет, там буде гідрозатвор водяний, Влад сказав, що взагалі. Просто буде тиша.
Угу. Ідеально.
Ідеально, так.
Що? Да, це треба ще залити там.
Да. А я почав там зацейкувати, думав, що я зразу залию.
Капає цим.
А я там попробував, звідти йде сквозняк, і там така щель здорова. І якщо я почну заливати, то зараз до сусіда знизу <laughs> потече цей бетон, то я зараз візьму пенкою, пройдуся.
Угу. Запіниться.
Що? Це, по ідеї, якщо плитку коли покладуть, то вже і унітаз новий, да, поставлять чи ні?
Ну, плитку покладуть.
Ну, в принципі,
Потім воно вже унітаз, ну, буде ванна і унітаз поставиться.
ну, да, вже можна ставити. У нас, в принципі, свої вже будуть.
Можна вже заїжджати. Можна вже заїжджати.
Ми їм будемо заїжджати, аби цю плитку вже почали класти. Так що, гарно, гарно. Буде заклеювати цю всю штучку, щоб воно не пачкалось. А я вже придивилась, до речі, нам сюди шафу. Скину тут варіант, який мене надихнув. В принципі, його можна буде самому зробити під свої розміри, бо там трішки по розмірам ним не підходить. Можна такі ці балки пустити прямо аж до верху, там шкафчики якісь такі зробити. Ну, в общем, зробити гарно. Бо тут не знаю, коли воно ще буде робитись. Колись буде. Все, майже зробив уже все. Заклеїв так гарненько, щоб ніде нічого не коцнулося. Продовжуємо влог будівельний. Збираємось їхати в Епіцентр, знову глянути обої і приділитися з кухнею, щоб був у нас заготовлений варіант на випадок, якщо я вже буду з малюком. І з дитиною в перші тижні не дуже хочеться кудись їздити малесенькою, тому треба, щоб кухню повністю ми вже з нею оприділилися. І раптом що? Сергій просто пішов і проплатив аванс. І хочемо ще там в Світ меблів подивитися шафи. Ми вже вибрали нові на Taburetka.ua. Я хочу там їх подивитися, як вони, ну, почіпати їх. <laughs> Бо перед цим з тими шафами, що ми приділились, нам вони не сподобались, ну, фізично. Тому ось це хочемо глянути. І заїдемо на квартиру. Ніби як уже плиточник мав зайти, тому подивимось, що там, чи щось відбулося цікаво. Приїхали в Епіцентр. Будемо дивитися на обоє. Що ми, може, сюди зайдемо? Чи не буде ближче?
Та йдемо туди.
Окей. Ой, ой, вилазити. Жінці на 9-му місяці. Так, ми прийшли.
Ні, ось тебе.
Дивимось.
Ну, теж щось не пам'ятаю, ми такі брали.
І воно блистить, мені не подобається.
Ось дивись, довго.
Це якісь не дуже.
Тоже близько.
І вони якісь, не знаю, не дуже. Зелененькі. Ну, нічого.
Ну, щось типу таке, якби воно не було розмальоване, було б ідеально.
О, кстати, да.
Що воно розмальоване?
Непогано, да?
Да.
Тут.
Але, на жаль, ні, це фіолетовий не дуже. Що по цінам? В принципі, так само 605. Є по 729. Подивимося, якщо щось знайдемо, покажемо.
Прикольно.
Ну, це да, це Сергію таке подобається. Коли мене питають, чому він нічого не може вибрати, то у нас би все було таке. А це ми такі брали, по-моєму, да?
Угу.
Дивіться, нові обойки появились. Дивіться, які гарні. Космічні, прям вообще. Дуже гарні. У мене в моїй кімнаті в Білій Церкві такі обої зоряне небо. Дуже класно виглядає в дитячій, до речі. Це такі. Зараз перед вами обої, які ми взяли в кухню. Ми, в принципі, ще минулого разу з ними приділилися, просто їх не було в наявності. І ось уже пішли на кухню уточняти моменти, де що там змінювати. Далі покажу вам. А ось це стільницю, в принципі, тільки по кольорам поміняли на стільницю сакуру, бо перед цим у нас був Торонто, якщо я не помиляюсь. І ось нижні фасади будуть з такими ручками, верхні фасади будуть під дерево. Нам так захотілося. <laughs> А посередині то каркас має бути. Загалом ось вибір в Епіцентрі, він не такий великий, звичайно, але є і фарбований МДФ, і плівковий, і ДСП є. Ну, загалом, в основному так, на мінімалках вибрати <laughs> буде що. Як варіант, враховуючи, скільки вони нам нарахували. Тому можна йти дивитися фурнітуру. Ну, я минулого разу вам вже говорила. Я десь тут пропишу, як вона називається. Ось, до речі, так буде виглядати наша стільниця. Ніби як нам сподобалось. <laughs> Дуже тяжко з цим вибором.
Метрів, тут 2 метри.
Угу. Ну, у нас там нема такого розкішного цього. Просто що він не глибокий, бачиш?
А, це бачиш 2 метри.
Бо
У нас там метр 70 лишається. Ну що, це нам варіант.
ну, нам не треба кутовий, нам треба просто під стіну, бо там кутовий не дуже.
А, плоский, да, даже плоский.
А може їх можна якось окремо брати? <laughs>
Да. Сейчас, прям як доїхав.
Ми давно дивись, воно все.
А, угу. Скільки?
Він за метр 50.
Не бачу розмір. А це 1,50 м, да? Ага. А тут теж щось. А ну попробуй, піднімається чи ні.
О, оце дивись, за літо можна грає. Та й типу, що і спати може. Стоїмо всі гроші світу.
А, ну він великий.
Що?
Він дуже великий.
1,90 м. Це прикольно. Оце. На кухню. Взяв, хоп.
Тільки він великий, він не влазить нам на кухню.
Ну, скільки він у нас?
<laughs> Обріжемо.
Обріжемо. А диви, оце заліжки реально. Оце, кстати, я впевнений, що ти сідаєш і просто. А, це взагалі офісний. О,
І вигрібаєш звідти кришки.
ти звідси вже не встанеш. Він такий м'ягенький просто.
І кусочки салату. О, дивись, столи. О.
Так, ну щось ти. Щось таке.
До речі, столи.
Ну, ось дивись. Так.
6 тисяч стіл дитячий.
Де?
Ну, все нормально. А це такий самий, як тебе.
Який?
А попробуй, він піднімається там чи ні?
Ну,
Ні, нічого не дає. А, шухлядка є.
лучше, щоб піднімався. Так, там піднімайся, да?
Ні.
Кстати, цвет прям такий, як у нас.
Ну, шухлядка нормально теж.
Під цвет пола. <laughs> Хочу зняти нормально. Тобі стіл треба відвинати.
Ну, то там буде просто якесь таке.
О, це наш варіант, да?
Те ж я казала, наш варіант 3 тисячі, 4 тисячі. Наш варіант.
Скільки воно?
Кажу Сережі, наші шкафи. Каже, наші тумбочки. <laughs>
Ну, таке дивись. Ну, таке якесь воно прочне таке.
Нормально. Прочно, хороше, надіжно, да?
Хороше, надійне, да.
Все, 2000 гривень вже речі можна скласти і повісити. Ідеально.
І головне, що всі дерева залишилися в безпеці.
<laughs> Ми оці екоактивісти.
Да, ці дерева всі якраз що. Тріснути щось там.
Да.
Це ну той зверху, що ми дивилися.
Той зверху, да, нам він не сподобався. Зараз пошукаємо, які ми нові дивилися. Взяв, закрив дитину, да? Це яка прикольна ліжко. У вигляді юрти. Так, хорошо.
Це вже на
Рожеве.
О, приколотні тумбочки.
А я хочу навісну. Ну, вони взагалі недорого коштують.
О, оці.
Угу.
А, ти ж типу такого хотіла, ну?
Це те, що ми зможемо собі дозволити.
Вже, да?
Ми приїхали на квартиру. Були в табуреті ЮА, ну то вже я розповім вдома, мабуть, вже завтра. Кухню нам знову порахували і шафи порахували. Їдемо, прийшли на квартиру. Зараз подивимось, як Сергій підлогу залив і чи був у нас плиточник. В общем, репортаж. Плиточника не було на місці подій. <laughs> Але тут Сергій матеріал покупляв. Тут щось, що там треба було йому, ці всякі куточки.
Якась гідроізоляція. Це може оце, що він казав, що покрасити синім?
Ні, він казав, що в нього є. Що він візьме ці якісь сучасні штучки для з'єднання.
Ага.
Це картон на ванну і на цю туалет. Це під ванну. Там ванна. Ну, ванну ми вже давно привезли.
Там ванна. Да. Це під ванну.
Угу.
Я думав, що буде якісь не такі блоки, а типу бетонні щось. Оцей ж влагу втягує, не знаю. Для чого, куди це. Коротше, якісь без ізолятори.
Може, він краще знає.
І там лежить пісочні.
Двері вже зашили. Цей цемент, ці суміші.
Да.
Клей.
Це ним за цей штукатурити.
Клей.
Цікаво, а маяки? Маяків немає по списку. Вони без маяків будуть, що? Нічого не понятно. А як я розумію, то ти береш по маяках, штукатуриш, рівняєш. І потім вже туди рівненько собі плитку кладеш.
Він в понеділок тобі скаже. <laughs> Не купити.
Заклеїв повністю все.
На спереду і ззаду взагалі.
Пену пообрізав, лишнє по це по.
Шикарно. Да, подивимося, як ти залив ще там. А, тут уже було залито, да, мені здається?
Да, тут було все.
Тут все було. Тут має на наступному тижні поштукатуритись вже щось.
Угу.
А це ти тут залив. Це воно ще сохне, да? Таке воно.
Ні, воно вже високо. Ну як? Взагалі воно.
А там темніше, мабуть, ще сохне.
Воно взагалі типа набирає свою міцність майже все своє життя.
Угу.
Цемент. А так то по технології, здається, скільки там має щось 2 тижні чи 3 тижні. То воно, бачиш, як залилось там. Воно там аж диви, повністю трубу залилось. Ну як до половини. Це бачиш, Влад втопив її, і вона вже інсталяція стала нижче.
Угу.
Вона, бачиш? У нас інсталяція стояла там, а тепер рівень її знизився.
Угу. У нас просто під лічильник ми щось прошляпили були.
Це не то, що під лічильник, а в нас була ця високо дуже стояк стояв.
А, через старий стояв, ну.
Да. А Влад посадив максимально низько стояк, і у нас опустилося. А так ми сиділи на унітазі, що у нас ножки би звисали.
У нас є підставочка.
А це бажано, кстати, да, щось полиємо.
Да. На табуреті замовили шафу. Сюди в кімнату.
А ми сюди на метр 60 замовили, да?
1,60 м, да, і 50 в ширину.
По це, да?
Отак, 50.
А що 50?
А там тільки 50, 60 їх не було.
Да. 50 теж нормально.
Нормально, це ж не верхній одяг.
Тут не глибоко можна.
І тут сюди так само замовили шафу. Тут у нас телевізор буде. Тут колись буде або комод, або під телевізор просто тумба. І ось десь тут буде шафа. 1,40 м для дитячого одягу повністю. На двох. Третій поки буде в комоді обітати. І, мабуть, більше за все, що в комоді той, що в нас зараз білий. Ну, в принципі, він нормальний і він білий. Я єдине не знаю, куди ми його ставити будемо. Чи до нас в кімнату, чи туди в кімнату.
Він ще легенький, його легко завезли, легко вивезли.
Мабуть, сюди до нас в кімнату. Ну, бо поки маленька дитина, то буде з нами тут. Та, мабуть, так. Так що в епіцентрі ще подивились диванчики на кухню, але це таке вже. Те ще. У нас оцей диван. Хоча він дуже широкий, до речі.
Що?
Цей диван дуже широкий.
В смысле широкий?
Ну, глибокий.
Глибокий, да.
Він більш всього, що буде у нас стояти, може, поки там напроти телевізора. Так що, да. І по кухнях. Були в епіцентрі, нам все порахували, і були на табуреті ЮА. Нам все прорахували. Так що будемо. Але бач, на табуреті ЮА може під замовлення столішню зробити тут.
Ну, можна і в епіцентрі поспитатися замовлення.
Сказала, що не можна.
Ну так не можна, то не можна. Щось придумаємо. Це виходить у нас тут 60 там за час все столішнє.
Чекай.
По оцього. А цей пиптик, ну.
Та да, я теж. Я просто ми щось подумали, що
Я думаю, що можна взяти ще якось, типу, купити кусок тої столішні на той пиптик і сюди його просто врізати і доставити сюди. Тобто столішню цьому взяти довшу якусь. Там, наприклад, взяти довше на, щоб оце поділити на пополам, поняв, і їх розрізав на пополам і сюди вставив. І все.
подивимось взагалі.
Щось таке якось буде.
Цей куточок так.
Бо просто та, що можна, ну, типа, на табуреті її можна ширшу взяти. Але виходить, що ти коли її візьмеш ширшу, то вона може коштувати як вся кухня. Ну, типу, або як пів кухні.
Ну да.
У нас не принципово.
Може бути.
Нам головне, щоб тут було все рівненько, можна просто цю длиннішу взяти, її обрізати і сюди вставити ці два кусочка.
Може бути, може бути. Ну, я ж кажу, на перспективу, типу, в майбутньому, якщо там через пару років ми будемо то все виносити, то буде шкода викидати столішню, на яку ти витратив пів суми за кухню.
Мгм. А, знаєш, що можна зробити? Зразу в них замовити, ти ж замовляєш длину певної столішні, взяти замовити два кусочки сюди. Воно ж гарненько буде обрізано, просто між собою скрутив і все. І знизу ти щось взяв, зробив таке, щоб на чому воно буде стояти. Упор. Все. Ну, буде типа такий, знаєш, Такі квадратики.
Ні, та ти ж будеш ще ж тут вирізати, щоб якось під цей. Коротше, не знаю.
А. Типу, щоб була ця конвенція.
Вентиляція.
Ну, там буде видно.
Буде видно. Ну і кухня у нас трошки розширилась, виходить, сюди.
Але мені.
Мабуть, буде десь так. Коротше, нормальна кухня виходить, якось так.
Ну да. Оксана.
Ждем, ждем плитку, плитку ждем.
Оксана все швидко міняється.
<laughs> Не тільки в мене. Бажання дуже швидко змінюється.
Та коротше, було на табуреті, було там, але на табуреті виходить дешевше, але вона якась така мені взагалі не подобається.
У нас матеріалів дешевше. Ну, я типу потім розкажу, покажу наглядно.
Да.
А в Епіцентрі матеріали кращі і, ну, воно дорожче там виходить на 9 тисяч, але мені здається, нам здається, по співвідношенню якості і ціни то.
Ну, да.
Але да.
Але виходить, що на табуреті якось вибрати там якось нема.
Ну, ми, типу, нейтральне щось вибрали.
Ну там, типу, вибрали все, що було. А на веб-центрі вибрали те, що ми хотіли.
Ну да. Ну, хоч там теж не особо там прям великий вибір.
В веб-центрі.
Класний вибір був з мебельщика.
З мебельщиком там вибір, да, в цьому VR, чи як називається, там прям чого душа бажає, просто і твій кошельок.
Да, вибір.
І від А до Я. То там навіть типу, на різних там, наприклад, дешевші, дорожчі, на різних етапах воно по-різному можна.
Да, дуже. Угу.
Дивлюся, щось отвір, блін, там замазували його чи що.
Понятно, ладно, їдемо по морозиву тебе.
Да, плиточника нема.
Нема.
Ми думали, так, не, щоб не злякати плиточника, прийдемо там ввечері, подивимося тихенько, чи все нормально. Зараз треба йому написати, кстати.
Може, плитка лежить.
Вже, в
Не лежить.
принципі, зараз йому зразу і напишу.
Буду завершувати будівельний влог, але пам'ятаю, що обіцяла вам розказати за шафи, які ми замовили на Taburetka.ua. Дуже бюджетно. В одній я не сумніваюся в якості, бо там і фурнітура краща, і да. <laughs> А в другій, ну, подивимося, що прийде, але ціна була дуже приємна. За дві шафи ми заплатили 23, ну, хай там ще доставка, 24 тисячі. Це, типу, взагалі ніщо, я рахую, враховуючи з теперішні ціни. І ці шафи високі, тобто вони майже нам під стелю. У нас висота потолків не така велика, 2,5 метри, якщо я не помиляюсь. І ми брали шафи 2400. Тому, ну, 2,40. В нашу кімнату буде ось така шафа, <laughs> десь тут вставлю. Хотілося шукати, ну, нам треба і відсік, щоб туди щось повісити, і нам з чоловіком, щоб було де речі ставити. Хотілося б, щоб, звичайно, ці такі довгі тумби, вони були розділені ще, але, на жаль, ну, таких зручних не було, тому вже будемо органайзерами там розділяти. А ще хочу чоловіка вмовити, щоб якось там світло зробив гарненько, щоб воно там було. І в нашу кімнату шафа довжиною 1,60 м, повністю на всю стіну.
Так, і в кімнату дітей, не в кімнату дітей, а там, де будуть діти, <laughs> буде шафа 1,40 м на 2,40 м. Так само висока. Там уже набагато зручніше все, тобто для кожного, це на двох дітей, для кожного з дітей буде своє повністю дверця. І посередині так само дверця буде для речей, які можна вішати. Звичайно, туди все не повісиш, що треба, але, наприклад, я туди хочу, щоб Настя вішала свої плаття принцес, які в неї є. Ну, а в Жені є костюми супергероїв, тобто то виключно буде шафа повністю їхня. Для якогось верхнього або іншого одягу, ну, у нас там, в принципі, є коридори, де будуть так само ще місце для зберігання. Просто ми вже в коридори туди так не підбереш шафу, <laughs> яка вже є. Туди треба буде під замовлення робити. Ну, і ми будемо дивитися, як. Чи Сергій буде сам цим займатися, чи будемо через мебляра то все замовляти. Буде видно, але ну, в коридори і в прихожу точно прийдеться робити це під замовлення. Тому ось такий варіант, в принципі, у нас <laughs> таких два варіанти буде. І в дитячу шафу там фурнітура хороша, ми додали ще декілька поличок, бо там по замовчуванню менше поличок. І там будуть доводчики. В нашій не було можливості це зробити. Ну, це мінус такий Taburetka.ua. Там <laughs> що є, то й є, то й ти береш. Але згодом, якщо раптом що, можна буде замінити. Так само, як і ручки, бо ручки мені так само там не дуже подобаються, але то буде видно. Тому що якщо брати в різні ручки, такі, щоб були гарні, то там ціна на 8 тисяч дорожче. Ну, загалом. <laughs> Наразі ми економимо на тому, що згодом можна буде замінити. І так само нагадую, не треба забувати про те, що в нас дітей багато, і молитися на ту шафу теж не хочеться. Ну, загалом, я думаю, це шафа із головою хватить. У нас тут зараз взагалі шафа, яким я вже не знаю, скільки років, <laughs> СССРовські. Ми їх не будемо з собою тащити на ту квартиру, і я дуже від того щаслива. Прям мега щаслива, ви не можете уявити наскільки. Що по цих коричневих фасадів <laughs> я не бачила. Ну і вони, мені здається, розсипляться, якщо ми їх кудись захочемо перевозити. Ну, а для третього малюка то вже будемо забрати білий комод, який у нас тут є. Він старенький, в нього ще складались речі <laughs> Сергія. Але я більш чим певна, що ми будемо його забирати, хоча сам комод по собі теж, ну, якщо брати таких самих розмірів, не буде коштувати багато, але не впевнена, що ми будемо наразі на то витрачати кошти. Єдине, може, щоб я його оновила, трішки перефарбувала.
Оце цей комод. Я б його, можливо, фарбу оновила і щоб трішки симпатичніше було. А там буде видно. Ну, загалом на цьому я вже щаслива, шафи вже виготовляються. <laughs> Сказали, десь плюс-мінус місяць. Будемо надіятися, що за цей час плиточник закінчить класти плитку <laughs> і зальє нам підлогу. Так, плиточник, до речі, зайшов, уже зашив інсталяцію. Поки що все. Дуже повільно все рухається, але ніби як рухається. По кухні казала, що вам все розкажу. Поки відео це монтувалось, вони там в різні шматочки знімалися, тобто цей шматочок то пройшло вже декілька днів з попереднього кадру. Вже нам відповів мебляр, і, скоріш за все, що ми в нього будемо замовляти кухню. Сьогодні їдемо в VR, уже остаточно визначатися з фасадами, і там столішню треба переобрати, щоб нам можна було великий розмір під підвіконня зробити. І вже щодо кухні, ми сьогодні будемо точно її замовляти. Я вже розкажу в окремому відео, тому що у нас є і Taburet.ua, і Епіцентр, і мебляр, тому є про що говорити, і я знаю, що буде це актуальне питання і цікаве. Тому ось такі новини на сьогоднішній день, <laughs> що по нашому будівництву. Тому наразі дякую, що були сьогодні з нами, і до зустрічі в наступному влозі або в наступному будівельному влозі, як уже вам більше до вподоби. Всім пока-пока.